Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Дружні, давно я е, зрозумів, що не було на каналі Морозива. Тому я на сьогодні купив ice cream морозиво від Лімо. Ось таке Лімо, морозиво, йогурт чорниця зі злаковими кранчами. Тут чи якісь злакові кранчі. Хрусткі буде, коротше. Поїхали, поїмо це морозиво, бо зараз ще розтане. Так, хоча зараз так. Ну, добре, що не жарка погода, але все одно може розтаяти, бо це морозиво. Поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Що тут читаємо? Читаємо, читаємо. Так, зараз. Е, що це таке? Що це? Морозиво ескімо з комбінованим складом сировини зі смаком йогурту. Т-т-т-т-т, наповнювачем кондитерської глазурі, смаком з злаковими кранчами. Коротше кажучи, Лімо, е, Лімо ice cream новинка. Йогурт чорниця зі смаками йогурт чорниця зі злаковими кранчами. Морозиво, розиво, розиво! Давайте їсти. Напевно, вас далеко ставити не будемо, їмо з близості. Я думаю, що так буде краще. Так. Е, я тарілочку собі приготую. Хай буде якась тарілочка, така невеличка. Ось така. І не маленька, і невеличка. Ось така. Відкриваємо. Так. А ну, морозиво, дивуй нас. Ось таке. Дивіться, яке класне. Класне ось таке морозиво. Так. Давайте пробувати. Добре. Оце і кранчі. Напишіть в коментарях, ви морозиво м, тако лижете чи ви кусаєте. Напишіть, дайте знати. Ну, я можу деколи кусати і лизати. Це одне морозиво зі смаком чорниці було, що я там побачив. Всередині ще йогурт, чорниця.
Ммм. Думаю, поки що дев'ять балів ставити. Дуже добре. Давайте окремо м, зацінимо оце все. Так, спочатку оцю. Чекайте, як то її. Давайте окремо оцю штучку. Кріспи оці там. О, нормально відломив. Ммм. дев'ять з плюсом, дуже смачно. Так, морозиво біле. Оціняємо. Оце дуже смачно. З кріспами оце дуже смачно. Біле. Це, коротше, щось е, вухо зачесалося. Біле на вісім. Начинка йогуртова чорниці. Ммм. Це варення. Це смачно. Поставлю дев'ять. Смачно. Начинка також дев'ять.
Ой, ну смакота. Ну смакота, дружні. Ось. Будемо часто знімати на морозиво, поки вже кінець майже літа. Того що останній місяць. Треба знімати. Так, треба вже більше морозива літом знімати. Смачно. Ви прикиньте, у мене вже три тисячі годин монетизації з чотирьох тисяч. Вже скоро чотири тисячі, і як, якщо вдасться мені підключити, собі думаю, прикиньте, я буду їсти ці продукти, а перед відео буде реклама цих самих продуктів. Оце буде рофл рофельний. Але навряд чи так буде. Ну, рідко може так буде, але не знаю. Було би прикольно, якби мені одобрили монетизацію. Поживемо, побачимо. Скоро чотири тисячі, я кину заявку. Подивимося, чи... Якщо відхилять, от тоді я вже піду зараз з Ютуба. <laughs> Не знаю наскільки, але піду. Бо я це прагнув, я це прагнув дуже підключити. Дуже сильно хотів. І я вірю, що вони одобрять. Доїдаємо, коротше.
Класно. Мені сподобалось. Рекомендую. Тож якраз була реклама від Лімо. Там така дівчина. Лім, маленька дівчинка. Лімо, Лімо, Лімо. Лімо, Лімо, Лімо! Там. Якраз була реклама від Лімо. І тут Деніс Френдлі, тут реклама Лімо, і тут Деніс Френдлі якраз їсть Лімо. Подвійна реклама. Доїдаємо. Коротше, на цьому все. Дуже мені сподобалося це морозиво. Якби не дуже холодне, я би й десятку поставив. Ну, так як це морозиво, ставлю дев'ять, бо воно холодне. Так. Воно, кожне морозиво має бути холодне, бо таке воно морозиво. Не знаю, можливо, завтра ще теж морозиво, можливо, я не знаю, може щось інше візьму. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Пишіть, як вам це морозиво, пробували, не пробували. А я з вами прощаюся. Всім гарного дня, всім пока. Можете написати коментарі, там поставити лайк чи підписатися. Всім пока-пока. Бувайте, побачимось. Ось таке морозиво, поїли супер, поїли клас. Мені сподобалось дуже. Пока.